Друзі, всім привіт! Учора ми дізналися двох останніх півфіналістів ESL Pro League 18-го сезону. ENCE не відчули жодного супротиву з Movistar Riders та дали їм взяти всього 7 раундів за дві мапи. А MOUZ показали, наскільки все погано у G2 на Інферно. Та й на Міраж все було не супер. Але Інферно — це прям оцей останній цвях у кришку труни. Адже я вчора казав, що є певні проблеми були і з Complexity, і з Virtus.pro, але от матч проти MOUZ дуже сильно Інферно показав, що там просто смерть, причому навіть в атаці команді немає що робити. HooXi взагалі зараз не відчуває суперників. Схоже, що команда потрошечки перекваліфіковується на CS2, вже Ніко там нив. Чому це вони мусять грати Blast Showdown на CSGO, якщо в них буквально за 3 дні розпочнеться IEM Sydney на CS2? Ну, я сказав нив, але насправді це досить резонне зауваження. Я думаю, що з закінченням ESL Pro League всі команди просто почнуть тренувати нову гру. Ну, ті, хто вже закінчив свою ESL Pro League, вони вже активно грають в CS2. І це нормально, тому переводити всіх на оцю невідомо яку версію CSGO, повертати їх назад, це дивне. Дивне рішення від Blast, але ну хай так буде. Я просто надію, що у команд запитали їхню думку, і це було голосування гравців та команд. Якщо ні, то це просто дуже-дуже дивно. Ну, але судячи з того, що пише Ніко, то це не так. Ну, сьогодні в нас новий день, і ми дізнаємося фіналістів останнього великого турніру з CSGO. Епоха йде, і закриє її хтось з цих чотирьох команд. Першою зустріччю дня буде матч, до якого українська CSGO сцена йшла кілька років, адже матчів між українськими командами на такому рівні не було вже 4 роки з часів Hellraisers та Na'Vi, а щоб колективи зустрічалися у півфіналі Tier 1 LAN турніру, такого, може, взагалі ніколи не було. І вже точно ніколи такого не було, щоб дві українські організації зустрічалися між собою на такому рівні, не маючи жодного росіяна у складі. Це вау. Та й сам матч обіцяє бути дуже цікавим. Це принциповість, це матч за фінал, це має бути дуже-дуже цікаво. Монте у чудовій формі, виграли 5 матчів поспіль на LAN, знищили Віталіті і зараз мають просто розливатися впевненістю, як це було у групі ESL Pro League, коли вони зіграли надзвичайно впевнений матч проти Героїк. Я тоді казав, що вони будуть виходити проти тих Мібер. І такі, ну, хто такі Мібер? Просто от хто такий Мібер? Ми тих, що знищили Героїк, ми могли закривати їх 2-0. І нам зараз Мібер до одного місця. Ми просто вас переїдемо, бразильці.
Тепер те саме, тільки вони не зіграли 2-1 з Heroic, а виграли 2-0 у Vitality. Вони вийдуть такі: Наві, ну ми вже вигравали, Наві, перший раз чи що, будемо вас зараз нищити. Ну і це не говорячи вже про принциповість Віктора Самдаянга та всіх інших гравців, для яких матч проти Наві – це вау, ми мусимо обігрувати Наві. Тим більше після того, що говорив JL в інтерв'ю. По-перше, він сказав, що у них на зовсім іншому рівні розуміння Анубіс. Такого розуміння немає ні у кого на сцені. А по-друге, він сказав, що він спершу похвалив команду андердоги, а потім похвалив себе, свою команду, адже він вважає, що Наві на голову яскравіші та сильніші, розумніші від гравців Монте, тому у них не буде проблем проти цієї команди. Загалом, у Монте дуже впевнена Анубіс та хороші Ancient з Nuke. Вони готові їх грати ці мапи проти будь-кого. Це невелика для них проблема. Ну і, звісно, є далека від стабільної Міраж, на якій вони в хороший день можуть знищити будь-кого. У Наві схожа історія. Вони мають вінстрик з 4 перемог, але все ж мали слабших суперників, як на мене, особливо враховуючи матч Монте з Віталіті. Команда добряче додала за 3 місяці. Ніхто серйозно не просідає, будується структура і награються тактики. Добре почав себе почувати Іме, проте його стабільність досі виглядає хиткою. Здається, що якщо Демк двічі зажене його на сейві, а Воро десь підріже, то румун просто посиплеться. В нього зникне впевненість і знову з'явиться той самий Іме, що був місяць тому, що не влучає, робить помилки, йому постійно не щастить. З того, що ми бачили, у Наві дуже гарна Анубіс та Нюк. З Міраж все не так гладко, але теж ніби непогано. Треба більше матчів поглянути. У цій грі дуже багато залежатиме від файтів між Бітом та Демкою. Я впевнений, що Воро не залишить живого місця на Сімпл. Капітан Монте зараз виглядає набагато краще, принаймні в снайперських дуелях. Сімпл час від часу просідає і надто часто вмирає. Як на мене, він бере необґрунтовані якісь файти, іде на необґрунтовану агресію, яка того не варта. Крім того, ось для вас цікава статистика. У матчі з Віталіті Воротукей та Зайву мали 7-0 в АВП дуелях на користь українця. 7-0 проти Зайву на АВП. Побачимо. Ну, загалом то Воротукей програв по дуелях. 8-11, здається, він програв Зайву. Все решта вже було на рифлі і на пістолетах, але саме на АВП 7-0. По мапах ми точно не побачимо Інферно та Вертіго, що є чудовою новиною для Монте. Вони мають пікати Анубіс, але я не здивуюся вибору Еншент. Хоча й невідомо, що там у Наві. Наві у відповідь за логікою мали б брати Нюк, але не знаю, що вони ризикнуть це зробити. Поставлю на пік Оверпас, так це найгірша мапа Монте. На третю піде Міраж. Думаю, що ці Наві не готові до цих Монте, до цих агресивних та непередбачуваних Монте.
Так само, як і минулі Наві не були готові до тих Монте на major. Очікую перемоги Монте. Другий півфінал цікавий тим, що ENCE та MOUZ будуть банити найкращі мапи одне одного. Тому боротьба буде проходити на не найкращих мапах, а на таких, які підходять, в принципі, і тим, і тим. Це буде цікаво. ENCE просто рознесли Movistar, але це насправді нічого нам не каже. Адже іспанці – це команда дуже низького рівня. Точно не топ-8 такого LAN-турніру. Ну, вони можуть там топ-20 бути. Напевно, дуже низького – це дуже голосне слово, але загалом це просто два різних світи по рівню. Єдине, що показав цей матч, це те, що ENCE – команда, яка налаштована на перемогу і ментально готова йти до кінця в кожному моменті. Це дуже видно було, мені здається, так. І це дуже багато додає цим ENCE, адже по факту перед ними є тільки один суперник, який ніби ментально вважається більшим. Це NAVI. У фіналі вже не буде якогось суперника, якого вони можуть не здолати, який більш іменитий за них. Адже саме таким командам ENCE програють у фіналах. Це було Vitality, це було G2, ніби гра все нормально йде, але вони програють. Проти MOUZ у фіналі Далласу вони були чудові. Тож тут відкритий насправді шлях для ENCE у фінал. MOUZ продовжують свою поїздку у плей-офф, перегравши вже третю більш досвідчену команду. Мені дуже подобається Jimpphat, це якийсь нереальний рівень, є помилки від браку досвіду, але потенціал дикий. Досі просідає і не відчуває таймінг xertioN. Інколи дивуєшся, як все погано, але трошки змінилися ролі, і він досі себе шукає. Ну а Frozen просто забув, як грати Ancient. Це виглядає жахливо. Просто його нема на мідлі. Одна флешка, і ви зайшли на мідл. Чи тут цим користувалися добряче? Не знаю. Трошки дивно. Ще одною проблемою видається надмірна агресивність від Сьюї. З G2 він часто підставляв команду цими діями, особливо на мапі Міраж. Він просто давав перевагу, він міг зробити мінус 2, а потім піти вмерти. Ну, ні за що. Замість того, щоб відійти, він ішов вмирав. Або взяв якусь інфу дізнатися, або зробити якийсь кіл. Ну, він не може грати сейвово, і це часто стає проблемою. Проти ENCE це може бути також проблемою, адже команда досить непогано розмінюється. Так, вона там не в топі за показником трейдів, але загалом вони вміють дуже добре розігрувати ситуації з меншості та різні клатчі. І давати таку перевагу такою агресією – це дуже погано для MOUZ. На цьому ENCE можуть і зловити суперника. По маппулу ми вже знаємо, що не буде Anubis та Inferno, найкращих мап одне одного. Думаю, що ENCE пікнуть Nuke, а MOUZ Міраж, де, мені здається, SunPayus буде їх карати як m0NESY в захисті в матчі з G2. Іспанець дуже активний і рухливий, і має схожий стиль до m0NESY, тому це точно буде цікаво для нього, але я не думаю, що це сподобається MOUZ. Проте, я також можу повірити в те, що кожна команда програє свій пік. Нюк видався дуже непоганим у MOUZ в матчі проти Фурія, та й ті самі G2 не ризикнули його пікати проти MOUZ. Це багато про що говорить. Ну а ENCE не готові пікати Ancient поки, тому я думаю, що Ancient перейде на третю. І після програних піків та десайдеру у фінал пройде команда ENCE. Це ж не фінал, щоб вони програвали його. Я нагадаю, що у ENCE це вже буде п'ятий півфінал поспіль на LAN-турнірі. IEM Dallas, ESL Challenger Katowice, Кельн, Gamers8 2023 і зараз ESL Pro League. Це вже п'ятий півфінал поспіль на LAN-турнірі. У попередніх чотирьох вони виходили в фінал і виграли Dallas один раз. Три фінали програні і один виграний Dallas. Тому це не фінал, і тут вони можуть виграти. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео та любіть Counter-Strike.